Доброго ранку, ми знову вам бажаємо, шановні наші телеглядачі. Дякуємо, що продовжуєте залишатися у нашому товаристві. Ранок на Скіфі триває, ну і далі ще більше цікавого. сімдесятирічний селянин з графства Норфолк в східній Англії на ім'я Кен Дейт потрапив в книгу рекордів Гіннеса, коли виростив на своїй ділянці кабачок вагою шістдесят п'ять кілограмів. Кабачок Кена Дейда виявився на три кілограми більше, ніж попередній овоч-рекордсмен. Домогтися таких результатів вдалося в тому числі завдяки вологій погоді, яка переважала в Норфолі навесні і влітку. Кабачок сам по собі родом з жаркої Мексики і є родичем гарбуза. Він має довгасту форму, буває білого, зеленого або жовтого кольорів. Багато хто недооцінює цей овоч, вважаючи, що в його складі переважно одна вода. Слід віддати ж належне італійцям, які вперше додумалися готувати сам овоч, а не тільки вживати насіння. Завдяки цій нехитрій здогадці ми можемо ласувати смаженими, вареними і печеними кабачками. І, як виявляється, з одного лише кабачка може вийти п'ять смачних страв, яких саме розкаже наша наступна ранкова гостя. Вітайте нашу гостю, це Ірина Перегняк, експерт зі смачного харчування. І саме вона стверджує, що із цього короля е, червня, овоча, кабачка може вийти, ну, як мінімум п'ять страв. Так?
Как минимум пять, да. Доброе утро.
Доброго ранку. Ну і, власне, що це за такі смачні страви?
Значит, э, сегодня мы расскажем, как приготовить суп, как приготовить жаркое, как сделать кабачки с, с сыром, с чесноком, с помидором и как сделать компот.
<laughs> Прошу звернути увагу, компот із кабачків.
Еще будет салат. <laughs>
Отак.
Да, еще будет салат у нас.
З чого розпочнемо?
А, значит, начнем с салата, потому что мы на, а, салат возьмем самую лучшую часть в кабачке, то есть ту часть, которая без семян. Берем кабачок обязательно молодой и берем его, нарезаем как на корейскую морковку.
Угу.
Да, мы привыкли, да, называть такую нарезку соломкой.
Угу. До речі, кілька порад, як вибрати кабачок для того, щоб він дійсно був молодий, щоб в ньому було поменше зерен.
Э, во-первых, зависит от сорта, это тоже немаловажно. А во-вторых, чтобы он был молодой, зеленый, и в нем не успели еще образоваться семечки, а, потому что когда уже семечки, они становятся, серединка становится жесткой и, м, ну, как бы не, не, несъедобной, то есть мягкой.
Угу.
Надо плотненькие выбирать, и желательно так, чтобы было видно, что они, ну, сегодня срезанные.
Не знаю, там підходять, шкрябають <laughs> по кабачку.
Да.
Це говорить про його свіжість, так?
А, это. И чем, э, чем он, э, салатовый, да, то есть более зеленый, тем он более молодой.
Угу.
Э, когда он вырастает, он становится более...
Ну, звісно, якщо не йдеться про патісон.
В общем-то, вот мы получили такую, такую чудесную нарезку на салат.
<laughs>
Значит, что мы с ней будем делать? Пока эту часть от-, отложим, она у нас пойдет на суп. В эту часть мы чуть-чуть присолим.
Ну так, по смаку, так?
Чуть-чуть, чуть-чуть, совсем чуть-чуть. Добавим соевого соуса
Угу.
и добавим растительного масла, но такое приправленное кунжутом и специями. То есть масло прогрела и в результате туда, э, насыпала, э, кунжутового семени еще в холодное. И когда оно только начало менять цвет, сразу выключила сковородку, и семена доходят и отдают свое масло родное.
Угу.
И у нас получается такое, э, растительно-кунжутовое, подсолнечно-кунжутовое масло.
Іринка навіть масло своє виготовляє. <laughs>
И душистое со специями.
Угу.
То есть сразу у нас получается заправка в салат.
Ну, це такий, і правда, ді- дієтичний салат виходить. Кабачок сам по собі дуже дієтичний овоч, е, тому що, кажуть, він складається на дев'яносто відсотків з води, але це не говорить про те, що в ньому немає корисних речовин, тому що е, там ще залишається чотири з половиною відсотка білку і пів відсотка вуглеводів, е, які теж потрібні нашому організму.
Вот у нас получится такой чудесный салат.
Угу.
Э, по желанию туда можно добавить еще морковки, он тогда будет более красочный.
Угу.
Дальше мы приступим к супу. Да, с-, на суп-пюре мы возьмем ту часть кабачка, которая у нас осталась, нарежем ее.
Ну, відносно такими великими шматками, так?
Нам, э, не принципиально, да.
Все одно це буде пюре.
<laughs> И потом в конечном итоге, да.
Так.
Значит, взяли кабачок, взяли еще, наверное, половинку.
Угу. Очищувати не обов'язково, так?
Нет, шкурка молодая, она не жесткая, поэтому
Тому?
нам не, не существенно.
Угу. До речі,
Достаточно крупными кусочками режем, потому что все остальные, э, овощи, которые у нас туда пойдут, они будут более долгого приготовления, мы их порежем, м, более мелко. Нарезаем туда морковочку,
теж, теж достатньо крупно. До речі, якщо ви е, маєте дачу, <laughs> вітаємо вас з цим. І якщо ви хочете там вирощувати кабачки, то це абсолютно правильне рішення, тому що кабачки зовсім е, у догляді не примхливі, їм нічого не треба, вони можуть рости навіть у траві, у бур'янах, при засусі або навпаки, якщо е, дуже обільні дощі, опади, все одно він виросте, виросте і буде смачним.
добавим туда еще лук и корень петрушки. Я знаю, еще некоторые кабачок садят от того, что листва большая, под ним не растет, эм, трава. И садят для того, чтобы это небольшое,
Угу. Серед інших рослин, для того, щоб так менше сапати.
чтоб трава не росла и все, ну как бы там. <laughs>
<laughs> Так.
В общем-то, и отправили туда еще корешок петрушки.
Угу.
Все это посолили.
Ну так, як на суп.
Э, соли потом можно будет добавить. Соль нам нужна для того, чтобы потом, когда мы сложим в горшочек и отправим в духовку на запекание, э, они просто дали сок, и нам не надо было добавлять воды. Кто сильно побоится сразу, что они сухие сильно, не бойтесь, они все равно дадут свой сок. Я, э, м, пробуючи, добавила воды, и оказалось, что потом лишнюю влагу пришлось сливать, и жалко вроде как вкусный.
Ну і пам'ятаємо про те, що все-таки це суп-пюре.
Да, в общем-то, если вы даже переборщили с водой, не боимся, просто открыли горшочек, чтобы вода выпарилась, и все. Все поместили в горшочек,
Угу. І скільки часу нам <clears throat> треба відвести для приготування?
где-то полчаса, и будет готово.
За півгодини матимемо суп-пюре із кабачка.
Да, отправили в духовку, отправим туда сейчас еще и жаркое. А, значит, что у нас получится в итоге? А, у меня было, как это сказать, повезло мне с, с блендером, потому что он у меня туда влез в горшочек. И суп я смогла <laughs> приготовить в горшочке, да?
Угу.
У нас получится вот такой суп.
Ну, колір просто чудовий, жовтий, не дивлячись на те, що кабачок зелений.
Ай, да. А, добавили туда, э, немножко куркумы для цвета. Ну и морковка тоже дала свой оттенок.
Ну, куркума смаку не змінить.
А, да, она только улучшит ваше пищеварение и все. Ну как бы.
Ну, і прикрасить вашу страву.
Так, дальше. Следующую часть кабачка мы режем кубиками. Ну, так как получится, так. Из круглого овоща как-то не сильно <laughs> кубики получатся, ну какие получатся.
Знаєте, існує навіть легенда, згідно якої кабачок був подарований людям богами. Давним-давно, коли чоловіки пішли в море, жінки одного рибальського села звернулися до богів з молитвою і просили плід, такий же м'який, як м'якоть риби, кольору моря в місячну ніч і з міцною шкіркою, як панцир черепахи. У відповідь на благання боги подарували жінкам кабачок. <laughs> От така цікава легенда.
В жаркое мы добавим еще капусту цветную. По времени приготовления они где-то одинаковые, э, поэтому хорошо брать. Картошка готовится чуть дольше, поэтому придется картошку туда либо брать такую разваристую, которая быстро готовится, либо стараться порезать такими частями, чтобы одно не переварилось в кашу совсем.
В общем-то,
Від хвостів теж позбавляємося.
они жесткие, зачем нам надо потом вытаскивать?
До речі, от сказали про хвости, і крім плодів в їжу вживають ще і квіти кабачка, їх смажать, запікають в печі і пирогах, з ними варять супи, їх додають у салати. У Греції квіти кабачка начиняють рисом і сиром з ароматними травами, а потім запікають у томатному соусі або смажать у фритюрі. Ну і у Греції, звісно, для того, щоб скуштувати таку страву у ресторані, треба е, мати е, чимало грошиків.
В общем-то, точно так же перемешали, добавили специи по вкусу, можно добавить зелень. Если у нас уже сезон и есть перец, например, красный, цветной, так можно добавить для цвета. Кто любит помидор, можно добавить помидор, но сейчас у нас цены на помидоры еще, а, такие, что вроде как, <laughs> да, вроде как это.
Не такі, як на кабачки. Зекономити не вийде поки що так.
Ам, складываем точно так же в горшочек и отправляем к нашему супу-пюре в духовку. Мы одним махом приготовим, у нас еще одно будет блюдо в, в духовочке, три сразу блюда.
Угу.
С ценами на газ это тоже очень удобно. <laughs> Значит, э, смотрим по уварке. С полного горшка, если возьмем на суп, то у нас выйдет, э, где-то процентов сорок уйдет. Соответственно, если мы берем суп, то это будет большая порция. Вот горшочек у нас шестьсот миллилитров, то есть грамм четыреста получится супа.
Угу.
С жаркое поэтому можно взять меньше, для того, чтобы потом мы, да, не перекушали совсем из-за стола, потом не выползали <laughs> с чувством того, что <laughs> объелись кабачков.
А все-таки виходили. І, до речі, як кажуть дієтологи, якщо ви добре пообідали, отак добряче, знаєте, або поснідали, або повечеряли, і після цього вам захотілося спати, це говорить про те, що ви переїли.
Да.
Тому намагайтеся не переїдати.
Так, следующее блюдо у нас будут кабачки печеные. Нарезаем приблизительно чуть меньше сантиметра кружочки.
Ну і намагаємося робити їх однаковими, так?
По толщине, да.
Щоб потім у страві гарно виглядало.
По толщине одинаковые. Можно, э, срезать так вдоль, именно часть с кожурой будут такие длинненькие, как кораблики. И сверху делаем сеточку такую.
Це для чого?
А, мы сейчас будем поливать соевым соусом, э, чтобы пропитались.
Щоб вони повністю пропитали. Угу. До речі, от мексиканці, звідки родом кабачок, дуже розумні люди, тому що вони е, вперше е, все-таки здогадалися вживати цей овоч в їжу. А раніше у Європі ще у шістнадцятому столітті довгий час кабачки вирощували виключно як декоративні рослини і, і за великих і рясних квітів. І якби не мексиканці, ми б і не знали, що це така смакота.
Так, в общем-то, приготовим еще чеснок.
Ну, це страва, мабуть, що не для ранку, <laughs> скоріше для вечора або для такого хорошого обіду у вихідні.
А, если, если вытащить серединку из чеснока, именно стержень, который вот этот, этот, то чеснок не будет так после, послевкусия, после чеснока не будет. И если еще есть чем-нибудь с лимончиком, у нас компот будет с лимоном, поэтому можно смело и, и э, утром. Дальше берем соевый соус. Ой. Вот так. И поливаем.
Ну так, не жалкуємо, так, щоб вони повністю насичилися цим смаком. Мгм. Ну, уже, уже пахне. <laughs> Уже пахне дуже смачно.
А, это, Значит, что мы делаем дальше? Мы выкладываем на жаровеньку. Не забудем посыпать чесночком.
Угу.
Э, желательно положить бумагу под этот и пропитанную маслом, чтобы потом легче было снять. После того, как приготовится, после того, как приготовится, уже попробовали, они готовы, прокалываются хорошо. Сверху отрезали тоненький кусочек помидора и положили сверху кусочек сыра. Выключили духовку, закрыли, и он, сыр расплавится и будет очень выглядеть. То есть у нас вот есть здесь пример.
Є вже готова страва, так? Тоді можемо її презентувати. От така смакота.
Э, из рекомендаций в жаркое тоже, когда приготовится, уже за пять минут до готовки, э, добавить, э, сметаны можно, можно майонеза по вкусу, можно точно так же засыпать сыром, перемешать, и он растает. В принципе, в суп еще можно добавить сливки, то есть если он сильно суховат будет. Эм, в принципе, все. Переходим к самому интересному компоту.
Це правда, це найцікавіше. Ніколи навіть не здогадувалася, що компот може варитися із кабачків.
Значит, компот будет выглядеть вот так у нас. Здесь можно увидеть, что там действительно кабачок и кусочек лимона. Это два основных ин-, ингредиента, которые там есть. Значит, э, порезали кабачок, взяли один кабачок, пол лимона, порезали кусочками достаточно крупными, а, закипятили воду и кинули туда лимон с кабачком.
Угу.
Проварили буквально минут десять, чтобы кабачок не успел разлезться, потому что он готовится быстро. А, добавили сахара. Я добавила еще немного корицы для запаха. Все, компот готов. При нынешних ценах на фрукты, <laughs> я бы сказала, эконом-пропозиция.
І дуже смачна, я пробувала такий освіжаючий літній смак і схожий на лимон, і за такого дещо кислуватого відтінка, так?
Это, Готовят еще такой компот с алычой, тогда получается такой больше ананасовый привкус.
Ну, взагалі, ананасовий сік, е, просто отримуємо. І тим паче, що доведено, вживання в їжу кабачків змушує наше волосся чинити опір появі сивини. На от маски з кашки кабачків освітлюють і омолоджують нашу шкіру, живлячи і насичуючи її вітамінами та усілякими антиоксидантами. Тому їжте на здоров'я та на красу кабачки. Е, Буквально за лічені хвилини з одного-двох кабачків ми отримали цілих п'ять, е, ситних смачних страв до обіду. Ір, спасибі величезне за цей майстер, кулінарний майстер-клас.
Причем, как это, с- я бы так сказала, без особого стояния у плиты, жаркие готовки и все остальное. Засунули все в духовку, отправили, и у нас все готово, кроме компот. Компот уже сверху как бы <laughs> тоже накидали, накидали, все готово.
Ну, ве-, весело, цікаво, і, е, потім, е, можна відсвяткувати прихід, е, літа із, е, друзями. Е, ну і побажання традиційне перед вихідними, прошу.
Ну, желаю всем, наверное, хорошей погоды, без дождей, а, ясного солнышка, чистого неба. Любите друг друга, наслаждайтесь жизнью, кушайте с удовольствием.
І кабачками.
<laughs>
<laughs> Ну, я нагадую, що гости нашої ранкової